Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. І хтось, як завжди, написав коментарі, що я кажу неправильно, що Бог хоче нам страждання, на різні кари насилає, і це є файно, так, ну, ну, вибачте, я видалив той коментар, бо то людина з хворою своєю психікою або розумінням Бога. Направду, Бог завжди є в історії, в Біблії, завжди Він виводить своїх людей, які не відходять від нього. Звісно, попадали в рабство ті єгиптяни, які почали поклонатися єгипетським богам, єгиптяні, кажу, євреї. Вони в Ізраїль, вони прийшли в Єгипет на, на все готове і почали поклонятися іншим богам. Тому мали страждання, рабство потім. Ну, це є наслідок не Бога, а прокляття, які вони вийшли через поклоніння різним іншим богам. Так само і зараз людина не може усвідомити, яка не зустріла Бога живого, які Бог дає радості, які Бог благословіння дає. Тому що, ну, для когось, для алкаша, наприклад, життя без алкоголю – це пекло. А для тверезої людини життя з алкоголем – це пекло. Бо я жив і там, і там, і бачу зараз, що набагато краще життя без алкоголю. Але алкашу це не пояснити. Він скаже, я краще помру, ніж буду не пити. Я краще помру, ніж буду не їсти цукор. Я краще помру, ніж кину курити. І, і так є. І так само ті люди, які думають, що Бог має давати страждання, то вони просто живуть в стражданні і бояться, що ще більше отримають страждання. Але ви вже страждаєте. Ви не бачили, що таке Бог дає благословіння, і як воно працює, і як воно влаштоване. Бо благословіння – це не обов'язково є те, що цей світ пропонує, ці всякі чорти пропонують, там великі яхти, або ще щось, або самоходів більше. Не це благословіння. Благословіння – це в тому бути, мати відносини з Богом щирі і завжди їх мати. І бути щасливим, не зважаючи, скільки ти маєш всього. Ти сьогодні маєш весь світ в кулаці тримаєш, а завтра нічого, але ти зостаєшся з Богом. Оце благословіння, оце щастя справжнє. Тому що, ну, це все матеріальне може зникнути за один день, а твої відносини з Богом не зникнуть. Тому для таких свідомих християн кажу, це, ці відео йдуть для свідомих християн. І що таке Боже дійсно, і навіть візьмемо святих, які отримали стигмати, це для них було найвища радість, найвища нагорода. Так деякі книги описують. Звісно, ми зараз подумаємо, та яка то нагорода, він там страждав з руками пробитими, ногами, кровоточило, боліло. Але для тої людини це було найвища нагорода від Бога. Бо він від того отримав задоволення, своє святе задоволення. Тому, власне, не треба свої, свої смаки, свої такі гріховні звички перекидувати на Боже благословіння. Бо Бог краще знає, що для тебе благословіння. Навіть ти цього не знаєш, що для тебе краще. Ну, і всі ці святи просили про ці благословіння. Бог не, не, не карав цими стигматами, Він їх давав як велику нагороду. Почитайте історію святих отця Піо, святого Франциска, який з радістю відмовився від багатства своєї родини, був вельми багатою людиною, але він знав, що те, що є у Бога, не купити за ті копійки, за ті гроші. І ці всі маєтки не приносять такого щастя, як е, просто перебування з Богом. Тому, власне, він добровільно це все кинув і пішов е, бути з Богом. Ну, і мав від того радість, щастя. Розумієте? Яке не купити за гроші. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте серпня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю, будьте молитвою. Нехай молитва стане крилами для зустрічі з Богом. Світ перебуває у моменті спокуси, бо забув і полишив Бога. Тому ви, дітоньки, будьте тими, які шукають і люблять Бога понад усе. Я з вами і веду вас до свого Сина. Але ви маєте сказати ваше так у свободі дітей Божих. Заступаюся за вас і люблю вас, дітоньки, безмежною любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, і бачимо, Марія нам сьогодні те ж саме каже. Ну, те ж саме каже, ви в спокусах своїх уже просто в спокусах своїх, яких ви думаєте, що це добро, але це є не добро, це є спокуса сатани, дьявола. Тобто, ну, розбещене наше вже розуміння, що добре, що погане, і ми тоді вирішуємо, що Бог дає нам кари або не кари. Але Бог дає благословіння завжди. Тільки ти можеш дивитися на як на кару якусь. Сьогодні, Марія каже, закликаю тебе, будь молитвою. Нехай тобі молитва стане крилами для зустрічі з Богом. Світ, каже, перебуває у моменті спокуси, бо забив, забув і полишив Бога. Світ покинув Бога, забув, залишив. І тому, власне, зрозуміло, що люди шукають. Але ми, ми, як діти Божі, маємо шукати тільки Бога, понад усе. А все інше нам додасться, ці яхти, ці автомобілі, не знаю, все інше. Все інше, що будемо використовувати для Царства Божого, нам буде додаватися. Тому ти, дитинко, будь тим, який шукаєш і любиш Бога понад усе. Я з тобою веду тебе до свого сина. Але ти маєш сказати своє так у свободі дітей Божих. Бачите, у свободі маєш сказати так. Бог тобі не дасть кару якусь, або якось тебе заставить, змусить щось зробити. А він тебе попросить, а ти скажеш так або ні. І це є благословінство, це бути благословінним. Обирати, хочеш, не хочеш. Бог спитав у отця Піо, хочеш стигмати чи не хочеш? Він не наслав йому як кару якусь. І отець Піо сказав, добре, я розділю муки Христові, і це для мене буде вища нагорода. Розумієте, в чому суть?
Ну, а, а зараз комусь сказати, може, возьмеш якусь там, я не знаю, ранку з пальця кров здати. О, ви що, ні, не дам, не дам крові, не дам, бо це боляче, це тратити час, це ще щось там. Ну, тобто, маємо це розуміти. Не будемо м, шукати і порівнювати насолоди цього світу і насолоди Божі. Бо Божі насолоди завжди кращі, але не в зрівнянні з цим світом. Його неможливо щось порівняти, матеріальне з духовним. Заступаюся за тебе і люблю тебе, дитинко, безмежною любов'ю. Дякую, що відповідаєш на мій заклик. Ну, я вам дякую, що дивитесь, коментуєте. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Будви, зі старого міста. Па-па.